Кажуть, що три замки Закарпаття з'єднані тунелем, і там щось досі живе. Середньовічні замки – Ужгородський, Мукачівський і замок у Середньому, нібито були поєднані підземними ходами. Це не вигадка. Історики підтверджують наявність частково зруйнованих тунелів під кожним із них. Замок у Середньому – це справжній тамплієрський форт. Орден лицарів, які ховали скарби, таємні знання і, можливо, щось значно темніше. Легенда каже, в тунелях була таємна кімната, де зберігався артефакт, що дає силу. Але хто туди потрапляв, ніколи не повертався. У тисяча дев'ятсот сімдесятих спелеологи намагались пройти тунель під Мукачівським замком. Їхній світильник згас, а зв'язок обірвався. Їх знайшли, але один із них усе життя мовчав і ночами говорив уві сні латиною. Ці тунелі не на жодній мапі. Але вони існують і досі чекають. Підпишись, бо ми можемо більше не побачитись.